Стоїть хата, під нею дівка сидить брата, сидить сумно поглядає, сидить сумно поглядає, на гуцулика чекає. Сидить сумно поглядає, сидить сумно поглядає, на гуцулика чекає.
То не
А той гуцул забарився, десь на другу задивився, задивився десь на другу, задивився десь на другу, та й забув про свою любу.
Та-та. Віддавай. О.
Задивився десь на другу, задивився десь на другу, та й забув про свою любу. Дівка сльози витирає, та й осіні питає: скажи мені, осінь мила, скажи мені, осінь мила, де і в чому я звинила? Скажи мені, осінь мила, скажи мені, осінь мила, де і в чому я звинила?
Дати голос.
Десь у полі вітер віє, про дівчину гуцул мріє, а дівчина вже кохана, а дівчина вже кохана, і вже з другим спарувана.
Дівчина.
А дівчина вже кохана, а дівчина вже кохана, та й вже з другим спарувана. Треба знати, що робити, і з усіх одну любити, бо дівчина варта того, бо дівчина варта того, щоби мати миленького. Бо дівчина варта того, бо дівчина варта того, щоби мати миленького.